Але треба розуміти так само, наскільки добре російська пропагандистська машина, от вона розкрутила цей наратив про те, який поганий Захід, і наскільки добре в Росії все схоплено в цьому напрямку. Тобто оці африканський медійний простір, він буквально переповнений оцими всіма наративами про те, що західні країни хочуть використати Африку, що західні країни погано співпрацюють з Африкою, що вони там намагаються тільки викачати ресурси, бо ще діють оці старі колоніальні угоди, як у випадку з Францією, де вони отримували ресурси від африканських країн за доволі дешеву ціну, чи там той ж самий франк ще діє в країнах Західної Африки, тобто валюта та, яка насаджена Франції. Відповідно, частина, звичайно, вини на тому, що Африка так, скажімо так, падка на російські наративи, вона лежить і на самих західних країнах, які допустили помилки в минулому, які мали дуже такий патерналістський підхід до країн Африки, вже навіть після розпаду Радянського Союзу, після закінчення холодної війни, коли вони Африку розглядали, як казали самі африканці, як дітей початкової молодшої групи в школі, яким треба гарну вчительку і там багато яскравих олівців. Тобто вони не дивились на Африку як на рівноправного партнера, незважаючи на те, що Африка має дуже багато чого запропонувати країнам. Тобто це ж і колосальний ринок, це колосальні ресурси, це можливості. Тобто, якщо в Європі вже всі сектори більш-менш розвинені, так, то в Африці є можливість розвивати той ж самий IT-сектор, освітній сектор. Тобто це колосальні бізнес-можливості і колосальний ринок. Але разом з тим Європа не готова була, скажімо так, змінювати свою риторику і змінювати свій підхід.